Жили-були собі дітлахи з дитсадочка номер сто вісімдесят три. Днями вони влаштували свято Нептуна. Щоб воно видалося веселим та цікавим, залучили всі морські добрі та злі сили – Нептуна, русалоньку, кікімор та капітана.
Сейчас у нас стабильно держится все три месяца по сто пятнадцать, по сто двадцать, по сто тридцать детей. Вот, поэтому, э, в общем-то, многие дети и не побывали ни на речке, ни на море. И мы им такой праздник сегодня устроим. Праздник солнца, света и воды. Ждали очень этого праздника, потому что он очень добрый, светлый, веселый. И он учит детей, э, многому. Он учит, э, детей быть дружными, быть командой. А особенно он учит это не только детей, он еще учит этому родителей, потому что родители активное участие принимали в подготовке. А, ну, коллектив, э, детские коллективы сплотились, дети будут освобождать русалочек, они учатся доброте, они своими талантами освободят русалочек, которых забрали кикиморы.
Придивившись добре до просто чарівних зелених істот, які звалися кікіморами, про які ні в казці сказати, ні пером описати, дітлахи впізнали своїх виховательок. Та самі педагоги охоче обернулися на цих міфічних персонажів, аби їхні любі вихованці посміхалися. Та дітей не проведеш.
У нас самих такое интересное настроение, веселое, игривое.
Будет отличный сюрприз.
Нам хочется выступать, веселиться и детей веселить.
Швидко казка мовиться, та не швидко діло робиться. Добро завжди долає зло, а таланти – кікімор. Ото вже малеча дала лиха закаблукам. Перед їхнім хистом до танцю не встояли навіть ці зелені істоти. А ось і він, напрочуд колоритний бог моря – Нептун. Малеча так чекала на нього і так його гукала. Та Нептун мав своїх вірнопідданих на святі. Яка ж казка без скарбів, скажете? Справжнім скарбом для педколективу дитсадочка є його вихователь Дмитро з п'ятнадцятирічним стажем, нині капітан на святі. Стільки років пропрацювавши з малечею, Дмитро виправдав своє морське звання. Каже, що запорука його педагогічного успіху в доволі незвичній професії для чоловіка – робити справу з душею, іти за покликом серця і не боятися бути собою.
Працюю я вихователем е, близько п'ятнадцяти років, якщо загалом брати стаж вихователя. Якщо брати в садочку, я приблизно п'ять років в садочку працюю вихователем. Намагаємося, щоб було всім комфортно, всім сподобалось. Емоції просто зашкалюють. Свято відбулося чудово. Ми так ретельно готувалися з нашими дітками, з шостою групою. Все, все просто було чудово. Вони такі молодці, е, відпрацювали на совість.
Та казка добігла кінця. Русалонька повернулася, нечепури кікімори перетворилися на добрих чепурух, а дітлахи, як у добрій казці, не залишилися без подарунків та солодощів від Нептуна.
По инициативе нашего мэра Юрия Григорьевича Вилкула и депутатов городского совета была открыта в детском садике номер сто восемьдесят три «Струмочек» детская группа круглосуточного пребывания. И уже стало традицией помогать этой группе, а также организовывать детский досуг.
И вот и сегодня мы все стали участниками красивого мероприятия, посвященного Дню Нептуна. У детей хорошее настроение, море позитивов, много-много улыбок мы сегодня увидели. В конце праздника каждая группа получила подарки и, конечно же, никто не остался без сладкого сюрприза.
От вам казка, а нам бубликів в'язка.